Там навіть на державному рівні якісь міністри виступали, що потрібно з цим щось робити, але вони нічого не могли вигадати, окрім просто закрити від всіх всі запити. А потім вони видали інформацію, що пишіть нам на емейл адресу, а ми <laughs> будемо вас ідентифікувати і відкривати ваші IP-адресі доступ. Тобто вони, ну, досить, я навіть не можу порахувати, які це були збитки для всієї економіки, але це була така досить <laughs> масштабна операція з нашої сторони.
Розкажи історію про маркування товарів. Ти мені сказав, що там був такий злив від росіянина. Як це все відбувалося?
Зв'язався зі мною якийсь росіянин і каже: "Я хочу допомогти", ну, тільки на російською. "Бо у нас корупційна влада, нас щемлять, бізнесу не дають працювати, налогами нас всіх закидують. Я от хочу допомогти, щоб трохи їх проучити".